БТР-90. Не буду тягнути резину, відразу хочу сказати, що машина дуже весела. Чому ж вона весела, ви можете справедливо мене запитати. Тому що одного дня російські інженери таки прокинулись і опа, а БТР-80 не такий вже й гарний. А не гарний він тому, що немає нормального захисту, він не може нормально тримати міни, ну і загалом то вилізати з нього не дуже зручно, будемо чесними. Та і з озброєння лише один крупнокаліберний кулемет і звичайний кулемет калібру 7,62, і це якось не дуже весело абсолютно. Та і з озброєнням якась печалька, лише крупнокаліберний КПВТ та звичайний ПКТ. Тому в БТР-90 з'явилася 30-мм 2А42 та конкурс. Ну і кулемет ПКТ, який має калібр 7,62, також нікуди не дівся. Озброєння має стабілізатор, але не має системи керування вогнем та тепловізор. Щоправда, є ще й БТР-90, на які поставили бойові модулі «Бережок» або «Бахча У». Там тобі є і тепловізор та система керування вогнем. У бойовому модулі «Бережок» у тебе буде не одна, а чотири ракети «Корнет» та автоматичний гранатомет. Само собою, що 30-мм 2А42 та спарений з нею 7,62 ПКТ нікуди не дівся. Бойовий модуль «Бахча Уж» представляє з себе 100-мм гармату пускову установку, спарену з нею 30-мм гармату 2А72 та спарений з нею кулемет 7,62. З цікавих особливостей цей БТР може розвертатися на місці так само, як і звичайні гусеничні машини. Цікаво також те, що при збільшеній масі він не втратив можливості плавати, і це, ну, по факту плюс. На БТРі встановлений захист від зброї масового ураження, що також дуже добре. Цікаво також те, що БТР має автоматичну реверсивну коробку передач та дизельний опозитий шестициліндровий двигун. Членів екіпажу 3, а десантників може влізти семеро. Офіційну програму БТР-90 було закрито, тому що. Ну а якщо без приколів, то з точки зору економічності набагато вигідніше модернізувати старі БТР-80 до рівня БТР-82А, аніж виготовляти новенький БТР-90. Не дивлячись на те, що цей БТР набагато краще за БТР-60, 70, 80, він все рівно має один і той самий недолік, який мають усі ці перелічні БТР. А саме те, що висадка десанту як відбувалася, так і відбувається між коліс БТРа посередині корпусу, і це просто жах. Чому вони не переробили машину таким чином, щоб можна було висаджувати десант з корми, незрозуміло. Скоріше за все, що на цьому етапі проектування БТР-90 у інженерів закінчилося спиртне. Ну а підбиваючи підсумки, можна сказати наступне. Не дивлячись на те, що БТР-90 краще за класичний радянський БТР, він все рівно є шляпою. Свою думку ви, як завжди, можете написати в коментарі. Ну а у мене на цьому все. Дякую вам за перегляд, бережіть себе та Україну.